Вітаю! 12 січня в області буде похмуро, можливий невеликий сніг. У Черкасах стовпчики термометра покажуть мінус 2-3 градуси в день, а вночі 4 градусів морозу. В Умані та Звенигородці буде похмуро зі снігом. Тут синоптики прогнозують 1-2 з позначкою мінус в день та 3-4 градуси нижче нуля вночі. У Каневі та Золотоноші також похмуро. Температура вдень мінус 2-3 градуси, вночі 4 морозу. На жителів Сміли та Чигирина завтра теж очікує похмура погода. Вдень температура триматиметься в межах 1-2 градусів морозу, вночі опуститься до мінус 3-4 градусів. У морозні зимові дні Центр допомоги армії намагається зігріти військових. Вони виготовляють буржуйки та відправляють їх на фронт. Тому волонтери просять приносити газові балони за адресою Благовісна 170. Долучайтеся і підтримайте наших захисників. З вами була я, Аліна Бережна. До зустрічі на телеканалі ВІККА.